Уявіть, що вам дали в руки глобус. Ви обертаєте його і бачите знайомі назви: Африка, Європа, Америка, Азія. Але звідки взялись ці назви? Хто назвав континенти? І чому один материк на честь принцеси, інший на честь фальшивого відкривача, а ще один взагалі означає просто південний? Сьогодні ми зануримось у стародавні міфи, географічні помилки і латинські приколи, аби дізнатись, як саме виникли назви материків. Обіцяємо, ви більше ніколи не дивитиметесь на карту так само. Австралія. Австралія – найменш скандальна назва. Ніяких принцес, ніяких Зевсів. Просто латинське слово «Аустраліс» – південний. Ще в античні часи греки й римляни уявляли собі, що десь на півдні обов'язково має бути велика земля – Terra Australis Incognita – невідома південна земля. Чому? Бо якби земля мала лише північ, вона би упала. Так думали. І коли європейці нарешті побачили Австралію, вирішили – ну от, знайшли. Назвали коротко і без емоцій. Австралія, себто просто Південщина. Америка. Америка – один із найвідоміших географічних приколів в історії, названа на честь Амеріго Веспуччі, флорентійця, який не відкрив Америку. Веспуччі був мореплавцем і картографом, і у своїх листах стверджував, що новий світ – це не Азія, як думав Колумб, а окремий материк. Це було сміливо і виглядало переконливо. У тисяча п'ятсот сьомому році картограф Мартін Вальдземюллер випустив карту, на якій новий континент він підписав як Америка на честь Амеріго. Але історія має іронію. Амеріго казав правду, але перебільшував свої заслуги. А Колумб відкрив, але думав, що це Індія. Переміг піар. Азія. Азія – назва давня. Ще у чотирнадцятому столітті до нашої ери в Малій Азії існувала держава або регіон під назвою Ассува. Її згадували в хети, єгиптяни, а згодом і греки. Греки переробили це слово на свій лад. Асува, далі Асія і нарешті Азія. Спершу Азією називали західну частину Малої Азії, приблизно територія сучасної Туреччини. Згодом це слово розширили на всю східну територію, що лежить за Європою. Цікаво, що в греків Азія спочатку не викликала образу Китаю чи Індії. Вони думали про Лідію, Фрігію, Мідію, давні держави, які давно зникли.
Африка. Африка – загадковий випадок. Є кілька версій. Найпопулярніша – від племені Афри, що жило на півночі континенту, в районі сучасного Тунісу. Саме тут був Карфаген. Коли Рим переміг Карфаген, він створив провінцію Африка. Тож спершу Африка – це лише шматок Північної Африки, а не цілий материк. Але коли європейці пішли вглиб континенту, вони просто розширили назву на всю територію. Тобто Африка – це якби всю Європу назвали Франція. Цікаво, в арабських джерелах середньовічна територія Африки часто має інші назви – Судан, Іфрікія або навіть просто землі темношкірих. Європа. Найромантичніша історія у нас із Європою. Названа на честь фінікійської принцеси Європи, яку викрав Зевс. Так-так. Давньогрецький бог обернувся у білого бика, підійшов до неї, вона сіла на нього, і він утік із нею на Крит. Це одна з перших історій про те, як стара Європа почалась із викрадення жінки. Згодом ім'я Європа стало позначати не лише принцесу, а й і землі на заході від Греції. Потім усе західніше і, зрештою, весь материк. Ще одна версія від семітського слова «ереб», що означає «захід». У цьому випадку Азія – схід і Європа – захід. Просто географічні позначки. Антарктида. Антарктида – це найбуквальніша назва. Грецькою «арктос» – ведмідь. Звідси Арктіке – земля під сузір'ям Великої Ведмедиці, Арктика. А Антарктік – це протилежна Арктиці, себто Антарктида. І хоча сам материк відкрили пізніше, термін «Антарктикос» зустрічається ще у працях грецьких філософів, зокрема Птолемея. Наші континенти – це не просто шматки суші, це історія людства, вплетена у географію. Міфи, війни, помилки картографів і колоніальні амбіції – усе це залишило слід навіть у назвах. Дивишся на карту, а там і принцеса, і бик, і фейковий відкривач, і народ, який втратив свою назву, і ведмідь на небі. Наступного разу, коли хтось скаже «Америка» або «Європа», спитайте, а ти точно знаєш, звідки це слово? Сподобалось? Підпишись на канал і натискай дзвіночок. Далі буде ще більше історій про слова, символи і людей, які перевернули світ. І пам'ятай, навіть у назві материка прихована історія.